Бюджет Волинської області втратив 200 мільйонів надходження. А все через збій роботи митниці. Про це повідомили сьогодні на позачерговій сесії облради. За ці гроші повинні були будувати нові автошляхи та ремонтувати дороги. Зі слів голови облради, Волинська митниця припинила приносити дохід з обранням нового начальника Олександра Шавлака. Отож, його слід звільнити. З проханням змінити очільника митниці Палиця звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, який запевнив, що протягом 2 тижнів призначить нового керівника Волинської митниці.
5 місяців наша область сидить без додаткових поступлень з митниці. 5 місяців ми до цього мали в середньому до 40 мільйонів в місяць на дороги, да? Нашу частину. Ми втратили з вами 200 мільйонів гривень за 5 місяців в обласному бюджеті на будівництво доріг. Я запитав Гройсмана, чи можу я це вам озвучити. Він пообіцяв, що максимум на протязі 10 днів керівник митниці Волинської буде змінений.
Нагадаємо, минулої доби на хабарях у сотні доларів затримали двох посадовців митного поста Ягодин. За інформацією керівника облради, це люди Шавлака. Крім того, нині триває судова тяганина між колишніми високопосадовцями Волинської митниці ДФС та самим відомством. За час керування Олександра Шавлака дев'ятьох митників звільнили з роботи за порушення присяги держслужбовців, представників минулої команди одіозного Романа Микитюка. Кого лобіюють на нового очільника у Volyn, поки не розголошують.